Компанія LNK виготовляє сучасні альтанки для вашого будинку. Вони можуть бути різні за розмірами та по дизайном. Ми можемо виконати під всі ваші побажання. Також у нас є великий асортимент і можна вибрати альтанки і відкритого, і закритого типу, а також створити свій унікальний дизайн, який підійде ідеально саме вам під вашу місцевість. Ви можете побачити різні варіанти, є сучасні ялинки, решітки, різні варіанти секцій. Тому телефонуйте нам, звертайтесь до нас в соцмережі, у нас є багато відгуків на Ютубі та дуже багато зразків на сайті. Ми пропонуємо швидкі терміни, ми робимо з монтажем під ключ, тому з нами замовляти надійно та зручно. Наш сервіс покаже вам всі стадії в процесі виробництва, та ви будете отримувати задоволення від процесу, як виготовляється ваша альтанка. Тому замовляйте в компанії LNK, і ви будете дуже-дуже задоволені.